Служба безпеки провела унікальну операцію на тимчасово окупованих територіях. Нові українські дрони вщент знищили склади техніки та казарми росіян. Водночас російські добровольці в лавах Сил оборони вперше застосували надводні дрони, а в Криму паніка через атаку «Нептунів». Подробиці за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Служба безпеки України завдала серії точкових ударів по базах окупантів. Працювали оператори Центру спеціальних операцій А. Головна зірка – український дрон Еф Пе два з бойовою частиною у сто п'ять кілограмів. Це перші кадри їх застосування проти ворога. Наші воїни цілили по місцях скупчення техніки та живої сили противника. В результаті військові бази ворога на окупованих територіях знищено повністю. Від них майже нічого не лишилося. Є успіхи і на воді. Уперше в історії російського добровольчого руху застосовано морські дрони. Атаку провів Легіон «Свобода Росії» разом із спецпідрозділом активних дій Головного управління розвідки «Ферата». У спільній заяві сказано, це важливий крок у розширенні інструментів спротиву. Чітка взаємодія, точна розвідка та інноваційні підходи дозволяють діяти проти ворога на значній відстані від берега. На тлі цих ударів стало відомо про проблеми в самій армії Росії. Так звані воєнкори повідомляють, північнокорейські солдати, яких кинули на війну, масово мародерять, грабують будинки, крадуть навіть у своїх. Стало відомо навіть про вбивство ними російських морпіхів із вісімсот десятої бригади у Севастополі. Дружнім вогнем відзначилася і російська авіація. Видання «Астра» зафіксувало одинадцять випадків скидання авіабомб по Росії та окупованих районах України лише за останні тижні. Серед місць падіння села Білгородської області, окуповані Осикове, Розівка та Славне. Загалом від початку цього року окупанти скинули по своїх громадянах щонайменше сто двадцять п'ять авіабомб і три ракети. Нагадаю також, що дев'ятого жовтня Росія втратила ще один літак. У Липецькій області впав винищувач Міг тридцять один. Пілоти нібито катапультувались, а сам літак упав у безлюдному лісі. Пожежу загасили, все під контролем, як завжди хваляться росіяни. Тим часом на фронті наші тримають оборону. У районі Покровська підрозділи сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ закріплюють позиції. Вони повідомили, що з початку жовтня знищили майже три сотні окупантів, ще збили понад тисяча сто ворожих дронів. За словами наших бійців, українські сили перехоплюють ініціативу на ділянці, яку Росія вважала пріоритетною. А під Херсоном росіяни гинуть через дефіцит човнів для штурму. Про це повідомляють партизани руху АТЕШ. Кажуть, командування Росії свідомо відправляє солдатів на позиції, які вже зайняті силами оборони України, стверджуючи, що там знаходяться свої. Ротації немає. Наявні човни використовують тільки для доставки нових груп окупантів. Це пряма відправка на смерть, кажуть росіяни. Внаслідок такої злочинної політики у підрозділі різко зросла кількість дезертирів. Військовослужбовці масово залишають позиції, розуміючи, що командування розглядає їх як витратний матеріал.
Водночас в окупованому Криму паніка. Там очікують нової атаки дронів та ракет «Нептун». Зокрема, у Севастополі вже лунає повітряна тривога. Так звана влада зупинила морський транспорт. Буде удар по Кримському мосту чи помста за атаки на українську енергетику? Друзі, пишіть свої версії в коментарях.
Заяви начальника Генерального штабу російської армії. Нагадую, це такий собі товариш Герасимов, який незмінно є начальником Генштабу. Я нагадаю, що він, в принципі, є людиною, котра вважається в такій військовій науці одним із ідеологів сучасної гібридної війни. І доктрини його, так звані доктрини Герасимова, передбачають дуже серйозні інформаційні впливи. Це такий дуже важливий акцент, перш ніж говорити далі. Отже, товариш Герасимов сказав про те, що Росія, мовляв, отримала, російська армія, нове завдання, основне завдання – здійснити наступ на Запоріжжя. Я навіть зацитую його точніше, детальніше, щоб бути більш точним. Він заявив, що пріоритетною метою тепер російського наступу є Запоріжжя, Запорізький напрямок, і доповів про те, що основними населеними пунктами, якими мали, мають оволодіти росіяни, має стати Приморське та Степногірськ. Ну, тобто, по-перше, давайте так, звузимо <laughs> взагалі сам, ви, ви, ви усвідомте, наскільки, як то кажуть, обмільчалі росіяни, коли вони говорять, доповідає верховному фюреру Росії, начальник Генерального штабу Герасимов, про те, що пріоритетними напрямками наступу мають стати Приморське та Степногірськ. Просто, щоб на секундочку зрозуміти, Степногірськ – це ось цей населений пункт. Е, так, щоб одразу їх двох з Приморськом було видно. Е, Приморське ось, раз, Степногірськ два. Я навіть ось зараз онлайн загуглю, скільки населення цих населених пунктів складає. Отже, Степногірськ, населення близько тисячі жителів, Приморське, я не брешу, це я реально зараз в реальному часі гуглю. Приморське, Приморське, так, спочатку Приморське видає Одеської області, а Приморське у Запоріжжі, це просто в минулому хутір, там населення три тисячі вісімсот сорок, тобто Приморське навіть більше, ніж Степногірськ, де проживає м- близько тисячі людей. Ну, принаймні такі от актуальні дані я зараз е, бачу. Тобто ви собі уявіть, що начальник Генштабу доповідає Росії, президенту Росії, який хотів захопити Київ за три дні, про те, що зараз пріоритетом їхнього наступу на Запоріжжя є Приморськ і Степногірськ. Приморськ і Степногірськ. Ну, це реально просто демонструє всі, грубо кажучи, от в що вперлася Росія по вже так наближаючись до четвертого, до завершення четвертого року війни. Це, ну, реально катастрофа для Росії з огляду на те, які вони собі амбіції та плани ставили. Я вчора розповідав про те, що Є дані, і ця інформація підтвердилася не лише з осінтерських джерел, але й безпосередньо від наших військовослужбовців, про те, що росіяни почали перекидати свої війська зараз із Покровського напрямку на м- стик Донеччини, Дніпропетровщини та Запоріжжя, тобто ось звідси, з-під, навіть не, сорі, не з Добропілля, а от звідси, почали перекидати на м- те, що зараз називається Олександрівський, він тепер напрямок називається, для того, щоб битися в ту смужку простору воєнного, в ту, в той напрямок, там, де в них, в принципі, є успіх. Ну, от така, такий концепт росіян – постійно наступати. Якщо вони бачать якусь слабку смугу, вони туди будуть бити. І зараз вони, розуміючи, що в Покровську багато в чому вперлися в стіну, ми сьогодні, звісно, поговоримо про Покровськ, але вони переміщаються на стик Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. І от тут якраз таки я можу повірити в те, що може бути своєрідний запорізький напрямок, тому що запорізький наступ, тому що якщо подивитися південніше на цій безпосередньо стику Донеччини, Дніпропетровщини та Запорізької області, тут росіяни просуваються от в цьому квадраті, і це створює певні тилові загрози для населеного пункту Гуляйполе, одного з двох ключових районів ведення бойових дій на Запор... у Запорізькій області, тому що це Гуляйполе, Оріхів, ну окей, добре, Степногірськ можна виділити ось тут як третій ключовий напрямок по зусиллях противника. Навіть на повен екран виведу карту для того, щоб ви бачили. Відповідно, я повірю в те, що росіяни можуть мати амбіції щодо Гуляйполя, з огляду на те, що вони просуваються на певними там спробами в тил цього напрямку, і навіть от на останніх змінах на мапі Deep State були зміни в районі Полтавки. Ось вона, власне, Полтавка. Тут якраз є просування, і це потенційно, теоретично так справді створює тиск на фланг для Гуляйполя, і тут може бути активні російські наступальні дії. Але загалом говорити про те, що вони зараз попруть на Запоріжжя, що це великий наступ, ну це така маячня, на мою думку. Хоча не варто і применшувати значення населеного пункту Степногірськ, насправді, тому що неодноразово я, в принципі, в оглядах карти пояснював про те, що Степногірськ має ключове значення для логістики іншого напрямку, Оріхівського, тому що саме зі Степногірська окупанти, досягнувши його і його висот, зуміють досягати ось сюди, в бік Комишувахи, до ключової траси, яка сполучає Оріхів із Запоріжжям, ось до цього маршруту логістичного. Тому Степногірськ має важливе значення, насправді, що в обороні. Але, на мою думку, Герасимов тут трохи робить муму в сенсі інформаційного впливу, намагаючись нас дезорієнтувати, що, мовляв, зараз буде велика загроза для Запоріжжя. Не треба нею нехтувати, але не треба її перебільшувати, тому що все рівно основним напрямком зусиль противника залишається Покровський напрямок разом із Донеччиною, яку росіяни намагаються чимдуж якомога швидше, але в них це слабко дається, дотиснути. От така моя думка. Я не думаю, що на, на Запоріжжі, звісно, можуть бути якісь активніші наступальні дії. Вони вже, в принципі, очікуються місяців шість як, але вони все не можуть відбутися через наші кілзони, через те, що сили оборони створюють зону непідступну для противника на усіх рубежах Гуляйпільського, Оріхівського, Василівського напрямку. Ось такий розклад, на мою думку, але будемо бачити, що буде розгортатися далі. Якщо ситуація змінюватиметься, звісно, і я буду про це повідомляти в огляді карти бойових дій. Щодо нового такого, нового старого напрямку російських зусиль, куди вони перекидають зараз війська, це стик Донеччини, Дніпропетровщини, Запоріжжя. Ну, власне, про загрозу для Гуляйполя я сказав, я про неї говорив ще місяць тому. Ось вона зараз починає зреалізовуватися. Росіяни просунулися дещо, знову відновили втрачені свої положення, як ми бачимо на мапі Deep State в районі Новоселівки та Січневого. Крім цього, незрозуміла ситуація ось тут в Олексіївці, де ви бачите, така смужка сірої зони проходить аж до населеного пункту. Напередодні аналітики Deep State показували присутність противника тут, яке, противника, якого вже було знищено, а згодом з'явилося відео, як наш танк розстрілює позиції окупантів у цьому ж таки селі Олексіївка. От видно, що танк фактично, що впритул під'їхав до якихось будівель, схожих на ангари, щось на кшталт цього у е, поблизу села Олексіївка, і тут е, якраз таки обстрілюють ті позиції, де ворог зумів заховатися. Тому якісь чудернацько дивовижні речі з незрозумілими сірими зонами, смугами прориву противника і далі, на жаль, у нас існують на тому, що іменується Новопавлівський, чи то пак зараз вже Олександрівський він називається напрямок от в цій зоні. Крім цього, північніше, саме в тій ділянці, куди росіяни з під Покровська перекидають війська, це райони населених пунктів Іванівка, Філія та Дачне. От, зокрема, ось тут у Філії відбуваються далі активні бойові дії. На підступах до Філії є, по-перше, все село, ви бачите, в сірій зоні, в принципі, з усіма селами тут, що Дачне, що Філія, що ось це, що ось це село, вони є обидва в сірій зоні, але з Філією тут є певні особливості. На захід від міста, о, від міста, від села, перепрошую, від села цього вже яке на, за кордонами Дніпропетровщини, безпосередньо у Дніпропетровській області розташовується. Так от, на захід від нього є така ділянка лісу. Я зараз її виокремлю таким жовтеньким кольором, щоб це було видно. Ось цей ліс. І в цей лісочок постійно росіяни, переходячи через річку Вовчу, затягуються, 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 накопичуються і далі атакують західні околиці Філії. Проте повністю встановити над нею контроль їм не вдається. От, наприклад, відео свіже від підрозділу Дикі Бобри. Ой, Злюки Бобри, господи, Злюки Бобри від це сорок шоста окрема аеромобільна бригада, що тут працює. Наші десантники знищують ворога в усіх його засідках, вистежують в лісі, в посадках, в тих будинках на західних околицях, куди вони прориваються. Я бачив, що деякі осінтерські пабліки почали давати інформацію, буцімто філія захоплена противником. Ну, за моєю інформацією, це не відповідає поки що, принаймні, точно дійсності, але от те, що сіра зона поширюється на філію, так це факт. Раніше я теж говорив про те, що в принципі, в цих ділянках, ну, це логічно, що тут ми будемо частіше і активніше про них говорити, оскільки це факт, росіяни перемістили сюди свої додаткові ресурси і будуть намагатися ще з цього боку зайти на Дніпропетровщину для того, щоб спричинити до якихось певних, ну, в тому числі, можливо, і колапсів для оборони Покровського напрямку, для того, щоб розбалансувати загальну ту лінію фронту, котра склалася зараз у нас на цьому відтинку. Будьмо відверті, вона тримається доволі таки стійко, навіть попри те, що вона з ось такими вихилясами, але вона тримається доволі таки стійко, ворог тут не просувається вже давненько. Є оновлення по Добропільському напрямку. Тут напередодні з'являлося фото головнокомандувача Сирського, який працював на напрямку. Опублікував він фото з нашими військовими, котрі тут працюють. Це і командир корпусу, першого корпусу Національної гвардії України Денис Прокопенко, котрий корпус Азов очолює. Це і Роберт Бровді, Мадяр, це і ми і бачимо Олега Апостола, котрий є командувачем десантно-штурмових військ. Ну, тобто тут весь бомонд українського війська, скажімо так, зосереджений в роботі на цьому напрямку. Дуже непростому напрямку, не тільки ці підрозділи, але й інші, скажімо так, з числа елітних підрозділів Сил оборони зараз зібрані на цьому спрямуванні і знищують противника під Добропіллям, щоб Сирський, зокрема, міг заявити про те, що за тиждень, фактично від останнього оновлення Сирського на напрямку, додалися додаткові кілометри квадратні площі звільненої на цьому, на цих рубежах, плюс три квадратні кілометри, заявив головнокомандувач, звільнено від противника, і ще плюс чотирнадцять квадратних кілометрів зачищено. Що б це не означало, скажімо так.